Наші території, це які зараз в окупації, це території України. І Україна повинна їх повернути. Однозначно, однозначно. А що стосується людей, кожна людина обирає. Да? Ми ж з вами обрали виїхати з того регіону, тому що ми обрали свободу. Ну, аналогічно, люди, які обирають там ту ж несвободу, хай вони їдуть в зону несвободи. Або якщо вони залишаються на території України, вони повинні розуміти, да, що проти України вони не можуть працювати, що вони повинні міняти своє мислення, свою позицію. Якщо вони будуть там бурчати, як в демократичному суспільстві, да, хай, але ж головне, головне, наші розбіжності стосовно майбутнього України, це не є привід для того, щоб брати в руки зброю там і доказувати. Ви хотіли би мати свою точку зору, маєте, але ж маєте в демократичний спосіб її висловлювати, а не так, як в Росії, як Росія пропонує. Тобто ми повинні звільнити, це однозначно. Це наша земля, це наші домівки, це могили наших предків, і, і, і стосується це як території Донеччини, Луганщини, тих окупованих, нових окупованих територій, зрозуміло, і Криму, тому що кримли, які є корінним народом України, вони мають право жити в вільній державі, тому що стільки арештів, стільки страждань зараз вони переживають в черговий раз своєї історії, що це, це просто обов'язок України повернути їм батьківщину вільно. Це наш обов'язок. Обов'язок, до речі, взагалі всього цивілізованого світу. Це цивілізаційна війна, ще раз підкреслюю, а це означає, що для нас важливо не тільки повернути всі ці території, не тільки повернути людей до усвідомлення своєї відповідальності за цю землю. Це означає, що Росія в такому вигляді буде продовжувати ставати небезпекою для всієї людської цивілізації. І стоїть на, також на порядку денному, як нам переформатувати Росію, як вона повинна. Ми, зрозуміло, не зможемо це як Україна зробити, але над цим повинен міркувати увесь світ разом з цими силами в самій Росії, які вважають, що треба щось змінювати. Ось Отут починається інший етап перемоги. Тобто перемога – це процес. Не можна сказати, що вона буває от остаточною. Навіть перемога, яка була там в Другій світовій, вона показала, що щось не до кінця ми пройшли цей шлях. І, і зараз як певний етап, якщо говорити там про Першу світову, Друга світова була продовженням фактично Першої світової, тому що вона так починалася. І зараз ми спостерігаємо ті ж процеси, які призвели до того, що ми в, стали на вістрі цієї проблеми, саме Україна. І це означає, що світ буде тільки тоді об'єднане людство, яке поставить, повинно перед собою безліч різних проблем. У нас є проблеми екології, взагалі виживання людської цивілізації, де ми повинні разом працювати. Ось Росія і ті її сателіти, там, там Північна Корея, там, або там Еритрея, неважливо, Сірія, вони відволікають людство від вирішення важливих проблем всього, всієї людської цивілізації. Тому Росія або вона стає цивілізованою державою з демократичними цінностями, або в такому варіанті, в якій вона зараз є, вона не повинна існувати.
Але як цього досягти?
Як цього досягти, я кажу, над цим повинно працювати все людство.
Тобто, однозначного,
Не можна перекладати на Україну перекладати це завдання. Це означає вирок для України. Ми витратимо всі свої ресурси замість того, щоб будувати своє суспільство там в європейському просторі. Ми просто з вами будемо, ну, жертвою. Да. А, і не можна виключно руками українців руйнувати ту ж Росію.
тобто я можу, можу зробити такий висновок, що перемога українська, вона буде звільненням всієї території України.
Так.
А перемога добра над злом – це буде саморозпад або інше якесь перевиховання російських фашистів та їх денацифікація.
Так. Так. Амінь.